Вітаю вас, трансерфери! Ми 41-й день керуємо реальністю. Якщо ви ще не вмієте нею керувати, то приєднуйтесь. Для цього подивіться попередні 40 днів. А сьогодні для вас звичка пам'ятати. Для того, щоб знайти вихід з проблемної ситуації, необхідно для початку згадати і дати собі звіт, що виникла ця ситуація унаслідок важливості. Безсвідомий сон повністю володіє вами і стається незалежно від вас лише тому, що ви не усвідомлюєте, що це всього-навсього сон. Так само і наяву, доки ви не віддасте собі звіт, що погрузилися з проблемою з головою, обставини будуть володіти вами. Зупиніться, отряхніться і згадайте, що реальність – той самий сон, яким можна управляти. А проснувшись, займіться трансерфінгом свого сну наяву. Пояснення. Головна складність полягає у тому, щоби вчасно згадати, що ви барахтаєтеся у внутрішній або зовнішній важливості. Для цієї цілі потрібно наглядача. Внутрішній наглядач, який весь час слідкує за вашою усвідомленістю. Звичайно, важко тримати себе у руках, коли буквально хочеться рвати і метати. Маятник, так як вампір, користується свого роду анестезією, вашою звичкою засинати, коли ви негативно реагуєте на подразник. Навіть зараз, прочитавши ці рядки або прослухавши їх, ви можете через декілька хвилин відволіктися і знервовано відповісти на небажаний телефонний дзвінок. Постарайтеся протягом дня декілька раз просинатися в лапках, тобто оглядатися навколо і усвідомлювати, що все, що відбувається, це сон. Але ви не спите і віддаєте собі звіт у своїх діях. Звичка пам'ятати виробляється систематичною практикою. До того часу, доки усвідомленість не увійде у звичку, маятники будуть вас усілякими способами намагатися дістати.
Не переживайте, в основному це будуть маленькі неприємності. Якщо ви не здастесь і навчитеся пам'ятати, ваша перемога буде дуже захоплюючою. От побачите. А з вами був Алекс Мусевич. Це був Трансерфінг українською. Звичка пам'ятати. Керуй реальністю.